Скажи, будь ласка, що для тебе війна?
Війна, ну, тому що страни б'ються проти страни. Ну, типа, щось того.
Які враження, емоції у тебе виникають, пов'язані з цим словом?
Емоції погані, тому що люди вмирають від війни, діти, пенсіонери, ну всі люди, які страждають від війни.
А звідки прогнала тебе війна і що довелося тобі побачити і пережити?
Війна мене вигнала з міста Харків, а 24 лютого почалась війна о 5 ранку. Ми встали, приїхав наш директор і каже, що типу, ми не йдемо вже на заняття. І ми спустилися в бомбосховище, яке знаходиться над учбовим зданням, там, де ми навчаємося. Сам я з Ізюма, ну, з города в Харківській області.
А з ким ти приїхав сюди?
З вихователями двома, Наталія Юрівна і Наталія Юрівна.
А як живеться вам тут?
Та добре, все файно. В Ізюмі все погано, тому що, наскільки я знаю, Ізюм типу, саме більше постраждав, ніж Маріуполь. Туди впало 476 ракет. Це я вчора дивився. 90% города немає.
А яка ситуація з твоєю сім'єю зараз?
Та мама каже, що у них там все добре, а на роботу вона ходить, як і робила раніше.
А що б ти побажав нашим українським захисникам?
Щоб вони русню розбомбили нафіг і вигнали їх з території України.
Ми – це державний навчальний заклад, Регіональний центр інноваційних технологій будівництва та промисловості. З 24 лютого, коли почалось повномасштабне вторгнення, учні-сироти, які не мали змоги нікуди виїхати, і учні, батьки яких оказались на окупованих територіях або вже на той час, там, де були активні дуже бойові дії, ми не змогли їх відправити по домам, і тому адміністрацією, руководством нашого центру було прийнято рішення евакуювати дітей на Західну Україну. Перед цим ми тиждень сиділи в бомбосховищі з дітьми. Спочатку було дуже важко, поки не наладилось харчування, було нічим кормити дітей, а їх там було більше 30 таких. Так, около 50, мабуть, нас там було в тому бомбосховищі. Це виїхало нас 30 чоловік. І 3 березня 27 чоловік нас з двома вихователями ми потягом, евакуаційним поїздом ми вирушили на Львів.
Дорога, звісно, була дуже важка, дуже важка. Ми добиралися сюди більше 20 годин. Ми 8 годин просто поїзд стояв. От просто закриті двері, закрито все, душно, цей. Ніхто не знав, коли ми поїдемо, ніхто не знав, куди ми поїдемо, тому що протягом ночі могло змінюватись направлення поїзда в зв'язку з тим, що там бомблять. Тоді ж були активні дії під Києвом, можливо, там кудись на Чернівці нас могли відправити. Тобто у нас був теж такий, не все в такому незвісному состоянні, де ж ми окажемося вранці з дітьми. Плакали, звісно, всі. І ми, і діти були, бо ніхто не знав, наскільки ми їдемо, куди ми їдемо, як воно. Страшно. По дорозі ми тільки сіли в той поїзд, воно там, ну, дуже бомбили, дуже бомбили, ці взриви там на вокзалі були. Ну, слава Богу, якось доїхали до Львова. В першу чергу нас поселили в Олесько, в той професійний ліцей, там ми пробули майже 2 тижні. І 23 березня нас вже перевезли сюди, в Поморяни. І оце вже з того часу, вже майже півроку, ми знаходимось тут, в Поморянах. Ну, вже якось звикли, привикли, змирились, вже не так це все остро переживається, що дуже хочеться додому, ця невідомість, чи буде твій дім завтра, чи не буде твого дому завтра вже, чи буде куди повертатися. Тому що так просто закрили квартиру і пішли.
А що ви побажали нашим військовим?
Військовим, щоб скоріше терпіння, щоб якоїсь мужності, щоб вони вже скоріше це все зробили, вигнали цих окупантів, щоб всі повернулись додому живими і здоровими.
А як гадаєте, що потрібно зробити нам, кожному з нас, для того, щоб пришвидшити перемогу?
Ну, напевно, кожен повинен залишатися на своєму місці. У кожного свій фронт, у кожного своя війна. Комусь бути на передовій, комусь готувати їжу, комусь бути з дітьми, які виростуть, і це наше майбутнє.
А скажи, будь ласка, що для тебе війна?
Війна для мене — це коли люди вмирають і всі воюють.
А розкажи, чим займаєшся зараз тут?
Я зараз тут кожен день ходю на блокпост.
Що це за блокпост? Розкажи, будь ласка.
Я там стою, провіряю людей, останавливаю машини, провіряю
А що перевіряєш?
людей. Кажу там слава Україні, героям слава.
І зупиняються люди тобі?
Так, і дають гроші буває, що сьогодні годні 50 гривень дали.
І що ти собі купив за ці гроші?
Бомбочки. Бомби. Не взриваються.
А що би ти побажав нашим українським захисникам?
Щоб вони виграли і сталися живі, І щоб у них в житті все добре було. Живи, Україна, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Співай, Україна, як рідні ліса, як вітер в широкому полі. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна!